В цьому відео ми розкажемо про містичну ляльку, яка лишає за собою багато таємниць, де лялька й досі продовжує лякати та викликати страх як у дорослих, так і у малих. Розповідають про страшні історії, до яких причепна іграшка віком понад сто років. Лялька Роберт викликає в нас запитання та загадки, які, можливо, ніколи не отримають відповідей. Всім приємного перегляду! Історія ляльки Роберта бере свій початок на початку тисяча дев'ятсотих років, коли хлопчикові на ім'я Юджин Роберт Отто було лише чотири роки. Унікальну ляльку ручної роботи йому подарувала покоївка Карибка, яка працювала в будинку сім'ї Отто. Юджин, якого всі називали Джин, назвав ляльку Робертом і швидко прив'язався до свого нового друга. Будинок, де жив Юджин, який зараз називається будинком художника, розташований за адресою п'ятсот тридцять чотири Ітон-стріт і був побудований між тисяча вісімсот дев'яностим і тисяча вісімсот дев'яносто восьмим роками. Саме тут Юджину подарували ляльку Роберта, і саме тут з'явилася дружба, яка тривала протягом усього його життя. І не тільки. Хоча він здавався звичайною лялькою з тканини, невдовзі Роберт виявився втягнутим у дивні та дещо жахливі події. Першим натяком на те, що відбувається щось незвичайне, стала одна ніч, коли Джин, якому було лише десять років, прокинувся і побачив, що лялька Роберт сидить у кінці його ліжка і дивиться на нього. Через кілька хвилин його мати прокинулася від його криків про допомогу і звуків меблів, що переверталися в спальні її сина. Джин кликав на допомогу, благаючи матір врятувати його. Коли вона нарешті змогла відчинити замкнені двері, то побачила бідолашного Джина, який зі страху скрутився калачиком на своєму ліжку. Його кімната була в руїнах, а в ногах ліжка сидів Роберт Лялька. Роберт зробив це. Це були єдині слова, які Джим зміг вимовити, ті самі слова, які він згодом використовуватиме багато разів протягом усього свого дитинства, коли траплятиметься щось дивне, таємниче чи руйнівне. Ніхто достеменно не знає, чому і як ця дитяча іграшка могла спричинити хаос у дитячій спальні, чи взагалі що зробити зрештою. Це ж була лише іграшка, чи не так? Але на цьому дивні та незрозумілі речі не закінчилися. Батьки Джина часто чули, як їхній син на горі розмовляв з лялькою і отримував відповідь зовсім іншим голосом. Вони повідомляли, що бачили, як лялька розмовляє, і бачили, як змінюється вираз його обличчя. Вони також бачили, як Роберт сміявся і бігав по сходах, або дивився у вікно, сидячи на другому поверсі.
Роберт продовжував жити з Джином протягом усього свого життя, а після смерті батьків Джина він переїхав до їхнього будинку разом зі своєю дружиною Енн. Джим вирішив, що ляльці потрібна власна кімната, і поселив її в кімнаті на горі, вікно якої виходило на вулицю. Сама Енн почувалася неспокійно, коли Роберт з'явився в їхньому будинку, і хоча вона не могла багато чого зрозуміти, чомусь вона так хотіла, щоб Джин замкнув ляльку на горищі, де він не міг би заподіяти їй шкоди. Джин погодився. І як можна собі уявити, що лялька Роберт не був задоволений своїм новим житлом? Незабаром гості будинку почули кроки на горищі, чиїсь кроки туди-сюди, туди-сюди та диявольське хихотіння. Сусідські діти розповідали, що бачили Роберта, який спостерігав за ними з вікна у спальні на горі, і розповіли, що лялька насправді насміхалася над ними, коли вони йшли до школи. Коли Джин почув про це, він негайно пішов розслідувати, знаючи, що він замкнув Роберта на горищі і він ніяк не міг сидіти біля вікна в спальні на горі. Але на його чекав превеликий подив. Коли він відчинив двері до спальні, там був Роберт, який сидів у кріслі гойдалці біля вікна. Джин кілька разів замикав Роберта на горищі, але щоразу знаходив його знову біля вікна в тій самій спальні на другому поверсі. Джин Отто помер в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і коли в будинок на Ітон-стріт переїхав новий власник, їхня десятирічна донька зраділа, знайшовши на горищі ляльку Роберт. Але її захоплення незабаром закінчилося, коли вона заявила, що Роберт живий і що лялька хоче її скривдити. Вона часто прокидалася серед ночі, кричала від страху і розповідала батькам, що Роберт пересувається по її кімнаті. Невдовзі ляльку Роберта віддали до музею. Нині лялька Роберт виставлена в галереї Мартелло. Це художній та історичний музей, який знаходиться у Флориді. Вона поміщена в окрему скляну шафу, в якій сидить на дерев'яному стільці, куди на нього приїжджають подивитися відвідувачі з усього світу. Багато хто вважає, що джерело зла Роберта криється в тій, хто спочатку подарував його Джину Отто, служниці, яка працювала на батьків Джина. Ця жінка нібито жорстоко поводилася зі своїм начальством, і щоб покарати його, вона прокляла ляльку за допомогою вуду і чорної магії. Це могло б пояснити багато таємничих і страшних випадків, які люди мали з лялькою Робертом. Але якщо це не так, то чи не закінчилися привиди після смерті господарів, ніхто не знає напевно. Але одне залишається незмінним. Лялька Роберт продовжує дражнити та лякати тих, хто приходить подивитися на нього, особливо гостей музею, які намагаються його сфотографувати.
Багато хто повідомляв, що їхні фотоапарати виходили з ладу, коли вони намагалися сфотографувати Роберта, але потім знову починали працювати, коли вони залишали музей. Лялька Роберт сидить у скляній вітрині, але це, здається, не заважає йому викликати страх і дискомфорт у співробітників і відвідувачів музею. Співробітники повідомляють, що вираз обличчя Роберта змінюється. Вони чують демонічне хихотіння і навіть бачили, як Роберт підносив руку до скла. Чутки й легенди, пов'язані з лялькою Робертом, згідно з деякими джерелами, лягли в основу придуманої в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році лялькою-вбивцею Чакі, що стала персонажем для серії фільмів. Разом з тим, крім зміни імені, в сценарії фільму були повністю змінені обставини появи ляльки на світ. У дві тисячі п'ятнадцятому році британським режисером Ендрю Джонсом був знятий фільм «Роберт».
Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.